Зберігайте рецепт тіста без опари і дуже швидко піднімається. І подивіться, яке воно пухове. 30 грам дріжджів, стакан цукру, стакан 200 мл. Закип'ятили 400 мл молока, 100 води і 100 грам масла, остудили і додали до дріжджів. Додаємо 1 грам ваніліну, це півпачечки, 0,5 чайної ложки кориці і столову ложку оцету, 1,5 яйця, частину лишаємо для змазування і частинами додаємо приблизно 900 грам борошна, 4 столові ложки олії і гарно вимісити тісто. Дуже добре у нас виходить отаке гарне тісто. Ділимо його на рівні частини, розкачуємо і формуємо пироги. Приготувала свою улюблену начинку, рецепт буде в описі. Начинка смачна, шоколадно-горіхова, сформували пироги і випікаємо в розігрітій духовці 180 градусів. Дякую за перегляд, смачного!